Отакий у нас Renault, 2008 рік, вартість 5550. Renault Megane 2. 1,5 дизель, 2 ключі. Автомобіль без підкрасів, 8-9 рік, 239 тисяч пробігу. Контактний номер 050 462 42 34. Ось так він виглядає. Вже власник підійшов і можемо вам показати автомобіль всередині. І ось таке багажне відділення. Зверху полка, все на місці. Криша ціла. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Renault Megane чорного кольору 2007 року з клімат-контролем, 1,6 бензиновий двигун, 242 тисячі пробігу. Контактний номер 099 644 50 90. Renault Megane в універсалі в чорному кольорі. Ось такі ковпаки цікаві. Ззаді присутній прицепний пристрій. І автомобіль вартий вашої уваги. Ціленький. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Megane 2007 року в доброму стані. Кліма на сертифікаті 5490. У чорному кольорі. А номер телефону ви скажете, да, якщо то? Ось такого легкосплавні диски, механічна коробка передач, безключовий доступ. Для сім'ї, для подорожей, для роботи. Економні, практичні. І зараз двохзонний клімат-контроль. Телефонувати до власника. За номером телефону скажіть, будь ласка. Скажіть номер.
Вон власне.
Ага. Так, зараз підходимо до власника. За Мегане скажіть номер свій.
050 67 42 501.
Кого запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Це Renault Megane чорного кольору. 1,6 МПІ бензин, 4,5. Контактний номер 067 392. Незвичний колір, бачите, такий зеленкуватий, на легкосплавних дисках, ханкок гума, механічна коробка передач.
І це в нас 2004 рік, 1,6 МПІ двигун. Протитуманні фари, бачите, добавочно, також стоянічні вогні ще горять. Ну, додатково ставлені 2004 рік, 11 місяць, 1,6 МПІ. Вартість складає 4900. Автомобіль з Німеччини, рідний пробіг 254 тисячі. З кондиціонером, з каталізатором. Вартість складає 4900. Контактний номер 093 227 19 20 або 093 127 97 20. Renault Megane. За більш детальну інформацію телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Renault Megane в універсалі, 2007 рік, 1,6 бензиновий двигун, 190 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 5450. Кондиціонер працює, мотор не димить, салон чистий, все працює. Контактний номер 068 350 65 03 або 096 656 84 20, 190 тисяч пробігу. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника.